People can go through life feeling powerless and unable to withstand the storms that come their way.
Люди можуть жити, відчуваючи себе безсилими і нездатними протистояти бурям, які виступають проти них.
But God has given every believer following
Але Бог дав кожному народженому згори віруючому владу над ворогом і силу перемагати.
power to overcome. In fact, Jesus stated clearly, having the Holy Spirit for those who follow him.
Фактично, Ісус чітко сказав, що присутність Духа Святого дуже важлива для тих, хто йде за Ним. Дізнайтесь про те, як Бог хоче наповнювати вас своєю силою з допомогою Духа Святого.
Discover how God wants to fill you with his power with the Holy Spirit.
Все, що вам потрібне від Бога, буде сповнене.
Everything you have God will The Bible says
Біблія говорить, той, хто у вас більший за того, хто у світі, Дух Святий – це сила Божа.
this power of God.
Дізнайтесь, як отримати відкриття і будьте переможцями з допомогою Духа Святого.
And find
Він ваш заступник, утішитель і той, хто обіцяє привести вас на всю істину.
Comforter,
Усвідомте силу Божу, яка знаходиться всередині вас. Наповнюйтесь Духом Святим і входьте у покликання, яке Бог має для вас.
realize the power of God that's inside of you. Be filled with the Holy Spirit and step into the destiny God has for you. The Holy Spirit in you is your intercessor, standby, comforter, teacher, and friend.
Дух Святий – ваш заступник, утішитель, вчитель, друг і той, хто стоїть поруч.
Learn how to be led by the power of the Spirit within you.
Дізнайтесь, як бути керованими силою Духа всередині вас.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
And for those
І для тих з вас, хто лише зараз приєднався до нас, це професор Грег Стівенс.
Greg Stevens, professor, is associate pastor at EMIC, and
Він один з пасторів церкви Ігл Маунтін, а також він викладає в біблійному коледжі Кеннета Коупленда огляд Першого Завіту
and survey. And a practicing Jewish scholar <laughs> has a certificate
і досліджує іврит. І він має сертифікат, який доводить, що він досліджує іврит онлайн.
and about
І робить це вже протягом багатьох років.
line and studying it for years.
Мені завжди подобається розповідати історію про той час,
I always like to tell the story about when you were pastor
коли ви були пастором в Сан-Дієго. І там був равин, з яким ви дружили.
and a friend of yours, and Greg asked him,
Вірно.
І Грег попросив його: «Навчайте мене записаному в вашій книзі».
teach me your And the rabbi said, all right, I will teach me.
А равин відповів: «Гаразд, я навчатиму, якщо ви навчатимете мене своїй».
Він професор у Державному університеті Сан-Дієго.
Professor.
І він сказав, перший семестр, говорю я, це моя книга, другий семестр є на вашій території, мені потрібна допомога.
Чудово, чи не так?
Ми чудово провели час.
Послухайте, це безцінно.
Ми дружимо і по сьогодні.
Це безцінно. Хвала Богу.
Praise God. Father, we thank
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за те, що Ти робиш на цій землі.
you in the earth, and
І ми славимо Тебе. Це така честь і привілей для нас бути частиною того, що Ти робиш по всьому світу, щоб приводити людей до пізнання Ісуса Христа.
we and honor to bring faith in Jesus Christ and to actually understand and have working
І справді знати і розуміти, мати дієве пізнання Твоєї творчої сили, яка називається вірою.
called faith. Praise you today in Jesus.
Ми славимо Тебе в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now we've been talking about
Ми багато говорили про Дух сили.
a lot. We've been talking.
Ми почали досліджувати Дух сили.
So The first introduction of the Spirit of power and the fundamental of faith,
Отже, перший прояв Духа сили і, звісно, фундаментальний закон віри описаний на сторінці номер 1.
it's on page 1.
Книга Буття, перша книга Мойсея, яка називається Буття, перший розділ.
First book of Moses, called Genesis chapter 1.
На початку, звідси вам слід починати.
In the beginning, now that's where you
Так.
in the beginning, God created the heaven and the earth.
На початку Бог створив небо і землю. І земля була порожня і пуста, і темрява над безоднею.
The earth was without form and void. Darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God, there he is, the Spirit of power, moved on the face of the waters.
І Дух Божий, ось він, і Дух Божий ширяв над водами.
God said, let there be light.
І сказав Бог, фактично він сказав: світло станься.
Actually, he said it like this. God said, light be light.
І сталося світло. І побачив Бог світло,
God saw the light and that it was good.
що добре воно.
All right.
Гаразд.
He said,
Він сказав це.
the Spirit of God,
Дух Божий рухався, але нічого не відбувалося, доки Бог не промовив це.
but nothing happened. So though his had to go forth, I like to say it like this.
Отже, його слово мало пролунати. Ось як мені подобається говорити це.
His
Його слово і віра
and faith is what is in
– це те, про що йдеться в 11 розділі послання до євреїв.
when
Коли він промовив, він вивільнив це слово, і Дух Божий наділив його матерією.
he put that word out there, Spirit of God gave it substance. Right.
Вірно.
І за 24 години зі швидкістю світла з'явилося 625 мільярдів 719 мільйонів 623 тисячі 680 кілометрів Всесвіту, 297 тисяч 600 кілометрів на секунду.
At the speed of light, 74 million 764,800 miles, 186. And that's the Spirit.
І цей дух планує ваше життя.
Амінь.
Боже мій, чи вам це подобається?
І все це сталося на підставі світлостанця.
На підставі цього слова,
To the beginning.
Просто.
початкового слова.
Просто.
Now, John said it like this.
Іван сказав про це так.
In the beginning was the Word.
На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово.
The Word was with God, and the Word was God. And then,
Потім ви йдете кількома віршами нижче.
and the Word became flesh.
І Слово стало тілом і перебувало серед нас, і Його ім'я Ісус.
His name is Now, that's the first book.
Це перша книга. І, можливо, нам слід звернутися до останньої книги Біблії – книга Об'явлення.
Shall we? The Revelation. Now, and
І дозвольте мені поділитися цим з нашими слухачами.
it is not revelation.
Це не просто відкриття.
Так.
Це одне відкриття.
It's the revelation.
Це відкриття Ісуса Христа.
It's a revelation of by him.
Це відкриття, дане нам від Нього.
Now, in the very, right here in the very first,
І тут в першому вірші говориться:
The revelation of Jesus Christ, which God gave unto him to his things which must shortly come.
Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що має незабаром статися.
And he sent and signified it by his unto the servant,
І він послав і показав через ангела свого, слузі своєму Івану.
John. If we have time, well,
І за браком часу, але якщо Господь вестиме нас, я хотів би поговорити про його ангела.
now,
А зараз перші слова, які Ісус сказав тут: «Я Альфа і Омега, початок і кінець».
I am the Alpha and the first and the last.
І Він наповнює все від початку до кінця.
So in honor of that, I wore
Тому як прояв поваги, я сьогодні одягнув свій годинник Омега.
today. And
В мене ось така модель годинника.
this is the watch that the Omega watch
Це годинник, який компанія Омега виготовила для астронавтів, що відправлялася на місяць.
for the astronauts on the moon because of it and so forth.
Тому цей годинник дуже міцний. І він гарно виглядає.
Beautiful.
Вони чудові.
В моїй колекції я маю два таких.
I have one of them's a beefy guy, but I want
Я колекціоную годинники і маю два таких. Один з них більший, але я хотів показати вам саме цей.
to show you how those words have affected me.
Я хочу показати вам, як ці слова вплинули на людей. Ісус Омега.
He's the Omega. Well, I have Omega.
І в мене годинник Омега.
<laughs> Now,
І я не знаю, чи ви коли-небудь читали книгу «Об'явлення» чи ні. Хтось читав.
but this impact.
І це впливає на вас.
Так, вірно. Це впливає завдяки тому, хто за цим стоїть. У вас не я годинник.
Так.
Бо омега – це просто остання буква грецького алфавіту, але коли вона стосується Ісуса, це стає важливим.
Так.
Все, що стосується Його, стає важливим.
Так.
Коли ваше життя під'єднане до Нього, ви стаєте важливими. 25 грудня не є його днем народження, але факт того, що світ святкує 25 грудня, робить цей день особливим в історії.
Так.
Те саме стосується годинника.
І 99,9% людей не розуміють слово «Різдво».
Don't understand. It's Christ's Mass
Це Різдво. Це свято помазання.
is the celebration of the anointing.
Святкування помазання.
Вірно.
Більшість людей не розуміють цього.
I mean, it's just Christmas.
Вони кажуть, це просто Різдво.
Christmas.
Ні, це не просто Різдво.
Any day. It's His
Це не просто ще один день. Це Божий день.
praise.
Амінь.
Хвала Богу.
Now,
А зараз відкриємо 5 розділ послання до римлян.
let's go back to Romans chapter 5.
Ми говоримо про Дух сили.
Power. Now, you come out of the
Ви читаєте в 4 розділі в 16 вірші.
Отже, по вірі.
Verse, therefore it is of faith.
Ми люди віри.
We're faith people, right?
Правильно?
Mm-hmm. It is of faith that it might be
Отже, по вірі, що було по благодаті.
to the end that the promise, the covenant, might be sure to all, not to them only which are of the law, but also which of the faith of Abraham, the father of all.
Щоб обітниця була непорушною для всіх, не лише за законом, але й за вірою нащадків Авраама, який є батько всім нам.
Abraham faith staggered not the promise of God.
Авраам, не ослабнувши в вірі, не захитався в обітниці Божій і так далі.
Then you come down to a
І потім ви приходите до слова «отже» або «тому».
Hagin said, when you see a therefore, stop and see what
Брат Хейн казав, коли ви бачите це слово, зупиніться і
Для чого воно?
Therefore,
дізнайтеся, навіщо воно тут.
being justified or made righteous by faith, we have peace, we have shalom with God.
Отже, виправдавшись або будучи зроблені праведними вірою, ми маємо мир, ми маємо шалом з Богом.
Broken.
Коли все на місці, все ціле через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою отримали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимось надією слави Божої.
Through our Lord Jesus Christ, by whom we also have access by faith into this grace wherein we stand, and rejoice of the glory of not only so, but we glory in tribulation, also knowing that tribulation or endurance, and endurance experience, and experience hope, and hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Spirit of power.
І не лише цим, але хвалимось і скорботами, знаючи, що скорботи виробляють терпіння, а терпіння – досвід, і досвід, а досвід – надію. А надія не осоромить, бо любов Божа вилилася в серця наші Духом Святим, Духом сили.
Yeah.
Так.
The Spirit of love.
Він – дух любові.
Now, Gloria brought out the point,
Якось Глорія дещо сказала. І це необхідно повторювати знову і знову.
this needs to be repeated over and over.
В Біблії ніде не написано, що Бог є сила.
Nowhere in the Bible that says God is power. It says he has power,
Сказано, що Він має силу.
Так.
Але написано, Він є любов.
but it says he is love. And love uses his power.
А любов використовує його силу.
That's real good.
Чудово, чи не так?
Справді чудово.
Now, the Lord dropped this.
І Господь вклав дещо в моє серце.
You know, we've talked about
Ми читали це в 6 розділі Євангелія від Луки.
judge not that you be not judged.
Не судіть і не судитимуть вас.
Так.
And yesterday, the Lord dropped this in my heart.
І вчора Господь вклав це в моє серце.
Now, you talk about
Чоловік на ім'я Майкл Морісон. І зараз це нічого не означає.
Michael Morrison,
Але в той час вони зібралися разом і сказали, в цієї кінозірки немає імені.
but all of them got together and said, that's the name for a movie star.
І вони назвали його Джоном Вейном.
The moment I said that,
Коли я сказав це слово, у вас з'явилося розуміння, про кого йдеться.
now you have a whole idea. If you say, what would Jesus do?
І якщо ви скажете, що робив Ісус, що би зробив Ісус?
People say, oh, I don't know. What would John Wayne do?
Люди відповідають, я не знаю.
Today.
Що би зробив Джон Вейн?
You know, but
Він би сказав свій улюблений вислів.
this magazine was published in 1979.
І дозвольте мені вам дещо розповісти.
It's collected.
Цей журнал був опублікований в 1979 році.
A woman,
Це рідкісне видання.
the only one he ever let a tabloid magazine.
Ця жінка була єдиним представником журналу, якому він дав інтерв'ю. І вона запитала його: «Розкажіть нам, будь ласка,
She entered, and
Давайте почнемо з історії, що все почалося з Богом. Я щаслива людина, дуже щаслива.
I'm a lucky man, real lucky. When I needed him desperately, he was there, always beside me.
Коли я відчайдушно потребував його, він був поруч.
He never deserted me.
Завжди поруч, біля мене.
I always felt his presence.
Він ніколи не залишав мене, і я завжди відчував його присутність.
He lightened my darkest hour. When the pain was almost unbearable, he made it bearable.
Він освітлював мене в найтемніший час.
When I held fear, he gave me solace and peace and serenity.
Коли біль був майже нестерпним, він приносив полегшення. Коли я потрапляв в лещата страху, він давав мені спокій і мир.
In pain like burning pain, I could what hell on earth really is.
Під час болю, пекучого болю в тілі, мабуть, саме так виглядає пекло на землі.
Not only physical pain, but mental, like a bankrupt body. But there was one being that kept me going, Him, God Almighty, God everlasting.
Не лише під час фізичного болю, але й душевного, емоційного, був лише один, хто допомагав мені йти далі.
He never let me suffer spiritual bankruptcy.
Це Бог. Всемогутній Бог, вічний Бог.
He gave me the Spirit.
Він ніколи не дозволяв мені страждати від духовного банкрутства.
I don't have time to read a line.
І за браком часу я не читатиму все це. Але ось що я хотів тут прочитати.
I've had a lot, the good and the bad, but no man has had it until he turns his life
Зі мною траплялося різне. Добре і погане, але ніхто з людей не отримає цього, доки не віддасть своє життя Богу.
I turned my life over to him a long,
Я віддав своє життя йому дуже давно. І це сталося не після того, як він захворів.
not just after he got sick, he had lung cancer.
У нього був рак легенів.
Вірно.
A long time ago,
Дуже давно. І натомість він дав мені щось дорогоцінне.
he, without faith,
Віру. Він дав мені дорогоцінну віру.
he gave me something priceless in return.
Бо без віри
All caps, faith.
ви втрачена душа.
Without faith, you're a lost soul.
Ніхто навіть не знає цього. Тому ніхто не має права судити його. Вони нічого не знають про нього.
Now, he
Він сфотографувався з Рейнфольдом Скоттом.
made a picture with Randolph.
Щодо Рейнфольда Скотта, я не знаю про його духовність, але це була значна людина.
Now, Randolph Scott, I don't know about you talk about much of a man.
Він воював ще в Першій світовій війні. І він був чудовим актором.
But of course, he's an outstanding.
Вони з Джоном Вейном знімалися разом.
He and John Wayne got together.
І, здається, та картина називалася «Пітсбург».
I think the title of it was Pittsburgh.
І вони вирішили, ми справді будемо битися, щоб все виглядало природно.
Have a real fight.
Я читав про те, що там було.
And I've read their account of it. They flat
Вони просто рознесли те приміщення, де билися. Здається, Джон Вейн кілька разів відправив його в нокдаун.
by him, but he got in here.
І того довелося приводити до тями, але він зміг підвестися.
In there, and John Wayne up all over his face.
І в цьому журналі є їхні фотографії. Джон Вейн розбив йому тоді обличчя.
Без сумніву.
Так.
No. <laughs> But the Lord God, oh, this is just a mine.
І Господь просто дав мені це. Це мій дорогоцінний скарб. Видання 1979 року.
And
А він народився 26 травня 1907 року.
born May 26,
А 11 червня 1979 року він народився згори. І саме цього дня він пішов на небеса.
1979. That's the day.
Хвала Богу.
Для мене це безцінно.
Хвала Господу.
A priceless thing to me.
Так, сер.
And
Але Господь, фактично, Слово Господнє прийшло до мене вчора ввечері, і Він сказав: «Я хочу, щоб ти взяв цей журнал, візьми його з собою і доведи, що ви не маєте права судити когось на підставі того, що ви бачите на екрані».
the Lord, actually the word came to me last night. I want you to go in there and get that magazine and take it prove no business judging somebody, but what you see on the then what do the other tabloids write?
А що писали про нього інші таблоїди?
This is the reason he wouldn't let any of them interview him. They don't want to talk about anything but caught him drunk or the failed marriages and all that.
Саме тому він не давав їм інтерв'ю. Вони не хотіли говорити з ним серйозно. Їх цікавили історії, коли він напивався, чи коли руйнувався його шлюб і таке інше.
He just wouldn't talk to them. And then they got to But this young woman,
Тому він просто не розмовляв з ними і не підпускав їх до себе.
first time she interviewed him, she was 16 years old.
Але та молода дівчинка, коли вона взяла в нього інтерв'ю, їй було 16 років.
She lied and said, but he knew.
Вона сказала неправду, що вона старша, але він знав це.
And that woman was
І та жінка була видатною християнкою.
І ось питання в служінні Ісуса.
In the ministry of Jesus,
Він би пообідав з ним.
he would have gone had lunch with him.
Так, звісно.
Oh, yes, he would. He'd have gone to dinner.
Він би сходив з ним на обід.
Так.
He'd have spent time with him.
Він би провів з ним час.
And Jesus would have been criticized.
Ісус не критикував би його за це.
Так.
That's what you're
Саме це я намагаюсь сказати.
Це те, що я намагаюся сказати.
is because we outside.
Справа в тому, що ми дивимось на зовнішнє. Я розповідав цю історію минулого тижня про те, як я бурчав з приводу того, що хтось завжди неправильно готує моє замовлення.
Story last where I grumpy about you guys never get I took away any opportunity I had to
Я втратив можливість послужити
Так.
minister to that person.
тій людині. І я дуже вдячний Господу за його милість і його благодать, що він продовжує давати мені такі
And I'm so grateful his mercy that he still gives me.
Так.
можливості.
Just recently it happened right here. We were having barbecue,
Недавно це сталося. Ми виїхали на шашлики недалеко від служіння, і я був одним з тих, хто працює у випусках новин на каналі «Перемога».
and I was one of the news guys.
І ось приїхала та жінка.
And this person is in there.
Вона під'їхала в той самий час, і в її пікапі було обладнання для дослідження паранормальних явищ.
She pulls up at the same time, and all across the side of her car is paranormal
Вона цим займається і має це обладнання. І я був недалеко від неї, коли ми замовляли їжу.
investigator. And she has all this on.
І я не такий, як Майк Гарафоло.
And I was drawn to her in because we were ordering the barbecue.
Майк Гарафоло поговорив би з нею. Він репортер, він розмовляє з усіма.
Mike Garofalo. Mike Garofalo starts talking to her. He's a reporter. He talks to everybody.
Якщо ви підете на обід з Майком Гарафоло, він переговорить з кожною людиною у тому ресторані, бо то його робота.
Mike Garofalo talks to in that restaurant because that's what he does for a living. And I was drawn to her, and I began to realize this drawing me.
Я почав наближатись до неї, я почав усвідомлювати, що Дух Святий підштовхує мене до неї. І я почав розмовляти з нею про те, чим вона займається.
And I began to talk to her.
І вона сказала мені, мені не подобається приїжджати у цю частину Форт Ворсу та Далласу, бо християни хочуть виганяти з мене демонів.
And she told me, she said, oh yeah, this part of town, I don't like coming to this part of town, Fort Worth, Dallas, because Christians all want to cast the devil out.
Я запитав, справді?
And I said, they do.
Чому?
Why? She goes, well,
Вона відповіла, вони бачать мою машину і вважають, що я відьма.
I'm a witch. I said, what are you?
І я запитав, а хто ви?
She goes, I'm an investigator.
І вона відповіла, я досліджую духовні речі. І я сказав, я теж.
I said, so am I.
Я теж. І я почув, як Дух Святий сказав всередині мене, посій насіння і полий його.
I am too. And I heard the Holy Spirit say to me, plant the seed and water.
Це все, що тобі потрібно зробити.
That's all I want you to do.
Посій насіння і полий його.
Plant the seed and water. As we were talking, I never told her what I did.
Бо ми розмовляли. Я так і не сказав їй, чим займаюсь.
I was asking her about spirits
Я розпитував її про духів та різні речі, і про те, що вона бачить.
and what she sees. And she goes, well, you know, not every
І вона сказала, знаєте, не кожен дух – це демон.
because on our TV shows, that's what people think.
На телевізійних передачах часто виступають люди, які вважають, що всі духи – це демони.
Every demon is something. And I said, really?
Саме це вони хочуть бачити.
And she goes, when we
Я запитав серйозно, і вона сказала, Коли ми справді зустрічаємось з демоном, ми кличемо священника чи когось подібного до вас. Я не говорив їй, чим я займаюсь, але раптом вона почала помічати щось, і ми добре провели час. Я взяв її візитівку і спостерігав за людьми, які підходили до неї. Я бачив, як хтось підійшов до її машини і почав молитись над нею. Я подумав, ви пропускаєте можливість послужити їй, бо судите на підставі того, що бачите.
І не знаєте її.
І Господь навчив мене цьому. Ви не знаєте її. Я взяв її візитівку і сказав, я буду молитися за вас. Але це можливість.
Саме тому Господь сказав мені прочитати 5 розділ послання до римлян.
From Romans 5. The love of God
Любов Божа вилилась в серця наші духом любові,
in our hearts by the Spirit of love, by the power.
духом сили.
He's in there, and that love is.
Він в ній, і ця любов в ньому.
And love just
І любов ніколи нікого не судить.
Саме захоплююче, чесно кажучи, було те, що я фізично втомився, але весь залишок того дня я був дуже енергійним. І я почув у своєму дусі, саме так я провів час з тією жінкою, з тією самаритянкою біля криниці.
That's the way I was woman at the well. I was
Я хотів їсти і пити.
Він втомився, так сказано в Біблії.
І на той час, як я закінчив розмовляти з нею, Ісус не засудив її.
Так.
На той час, як він закінчив розмовляти з нею, повернулися учні, і він сказав, я маю їжу, про яку ви нічого не знаєте.
Моя їжа – творити волю мого Отця.
Того, хто послав мене.
Так.
Тому Отець надсилає його того дня до криниці. Таким був Ісус. Вона самарянка.
It's a Samaritan.
Іудеї не спілкуються з самарянами.
Go with the Samaritans. He spends
Він провів 2 дні у тому місті, відновлюючи її у тій частині поселення, і він 2 дні проповідує Євангелію.
in that town 2 days. A Jew.
Ісус у самарянському місті.
That's Jesus.
Це Ісус. Ось чому я сказав, що він обов'язково пообідав би з Джоном Вейном.
Так.
Так, він зробив би це.
Пообідав би.
На відміну від багатьох проповідників у Лос-Анджелесі.
Так.
Так.
Так. І репортери інших таблоїдів взагалі не цікавились цією історією. Вона для них була недостатньо брудною, недостатньо сенсаційною.
Так.
It's not nasty enough. It's not
Це людина, а не просто актор.
this is the man, not the character.
Це людина, а не просто кінозірка.
This is the man, not the movie star.
І саме в цьому вся сутність. Саме тому Господь хотів, щоб я прочитав це.
And that's the reason.
В нас є любов.
Well, and that's the reason wanted
Ми маємо любов Божу, яка вилилася в наші серця Духом Святим.
that we have the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, and we don't judge.
І ми нікого не судимо. Ми міцно тримаємось доброго. І вже протягом років мені дуже подобається переглядати фільми з його участю.
So we hold fast to those things that are good. And I've had a lot of fun over the years watching him act.
Одного разу в якомусь фільмі він сказав:
And kind of like he said in another place, he said, I just never did take
Я ніколи не сприймав себе занадто серйозно. Ви не знаєте минуле цих людей.
And you don't know the background of those people.
Я маю на увазі акторів.
James Cagney,
Джеймс Кегні був чудовим актором.
outstanding.
Він вийшов на пенсію, і один молодий чоловік намагався справити на нього враження.
And he had retired. And this young man obviously tried to impress him.
І він говорив дещо заплутано. «Містер Кегні, що ви вважаєте своєю найважливішою роботою?»
And he was Mr. Cagney.
Той засміявся і відповів: «Юначе, хіба ви не розумієте, що я працював актором
And he said, what do you consider your most important work? And he laughed. And he said, young man, don't you realize I played for a living?
лише для того, щоб заробити гроші? Сантехніка. Ось що найважливіше.
Now, plumbing, that's important.
Ось що найважливіше.
<laughs> Amen.
Амінь.
Тобто ви не знаєте Джеймса Кегні.
Don't know But what he valued was a plumber.
Але він цінував сантехніків. Дивовижно, чи не так? Тому вам слід знати людей, які перед вами.
You know the people before. And you mentioned something about judging the
І сьогодні вранці ви дещо сказали, щоб судити плід і таке інше.
kind of thing.
Що Ісус сказав?
What did Jesus say?
Він не сказав, ви судите їх за плодом.
He didn't say you judge them by He said you know them by their fruit.
Він сказав, ви дізнаєтесь, ви пізнаєте їх за плодом. Вони відкриваються через свій плід.
Revealed by their fruit.
А що для цього потрібно?
Prayer.
Молитва.
Prayer. It demands prayer.
Молитва. Потрібна молитва.
I met Bush Sr., but George W.
Я зустрічався з Джорджем Бушем молодшим, коли він ще був губернатором штату Техас.
He was governor of the state of Texas. And James Robinson, we had a meeting and laid I had the honor and privilege to lay hands on him and pray for him and then pray with him.
І я був з Джеймсом Робінсоном. У нас була зустріч, і ми мали честь і привілей покласти на нього руки і молитися за нього, і потім молитися з ним.
And became governor of the state of Texas.
І він став губернатором штату Техас.
<laughs> Well, Gloria and another spirit-filled Christian woman got on his case about some textbooks that he let into the Texas system.
Глорія і ще одна наповнена духом християнка критикували його за певні речі, які він приніс в Техас. І вона говорила про це публічно.
Publicly got on his <laughs> case about it.
Я був присутній на його останній інавгурації як губернатора.
And I was there being inaugurated his last thing, and then he went from there to being president of the United States.
А після цього він став президентом США. І він запитав, чи я можу щось зробити, щоб Глорія була за мене?
He said, is there any way I can get Gloria on my side?
Я відповів, так, сер.
I said, yes, sir.
Що саме?
Well, how's that?
Покажіть їй свій дім.
Personal tour through the governor's mansion.
Гаразд.
Done.
Потім він став президентом і так далі.
<laughs> And then he was president, and then that went on.
Він відкрив свою бібліотеку, і я там не був.
Then at his library, <laughs> I wasn't there.
Я тоді був в поїздці.
I was on the road.
Але Келлі і Стівен і Глорія поїхали туди перед відкриттям бібліотеки і сфотографувалися з ним в холі цієї бібліотеки разом з моєю дружиною Глорією.
My <laughs> wife. He got back.
Він завоював її прихильність.
Амінь.
Але тепер я маю особисті стосунки з ним.
Вірно.
А наш час вичерпано. Куди він спливає? Що ж, слава Богу! Алілуя! Дякуємо тобі, Ісусе. Ми повернемось за хвилину. Це так чудово провести з вами час. Не забувайте завантажити тези цих передач. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. І ще раз нагадую вам про тези до цих передач. Завантажте їх для себе і збудовуйте себе. Зміцняйтеся в дусі. І очікуйте Божого прояву в вашому житті. А я, Кенет Коупленд, знову нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Тому віддайте Йому хвалу. Алілуя!
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.